Паровозик Оллі.
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Синій. Один. Зелений. Один. Два. Червоний. Один. Два. Три. Жовтий. Один. Два. Три. Чотири. Помаранчевий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Рожевий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Фіолетовий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Коричневий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Сірий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Чорний.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.